Вітаю! Сьогодні будемо малювати, я буду малювати а, засніжений місточок. А, якщо ви хочете повторювати за мною, то вам потрібні будуть сьогодні фарби акварельні, папір, олівець, вода, сіль для зимових пейзажів, вона дуже підійде. Ну і гарний настрій. І головне, не будьте перфекціоністами в акварелі, тому що все одно не буде так, як ви хочете, чітко, точно і ясно. Акварель не про це. Вона така жіночна, з характером і робить все так, як сама хоче. Малюю, почну з дерев. Тут вони такі у нас товсті, товсті дерева на березі. Референс ви бачите зараз. Я їх намічаю, щоб мені легше було, тому що вони засніжені, треба буде десь обминути гілки, щоб вони лишились білими. Тут у нас будуть травиночки, тут у нас місточок. Я все так намічаю, тому що акварель, я люблю, щоб акварель пливла, щоб вона дуже ем, не було все таким чітким в акварелі, щоб вона б могла показати свій, свій характер, свої можливості. І тут у нас очерета, очерета, очерета. Точно так само, як і тут, а тут другий берег річки, там іде є якісь будівлі, якісь, щось там далі є. І, напевно, тут теж покажу якусь, якусь гілочку, щоб нам підтримати. Ось так. В акварелі я в пейзажах чіткі малюнки не роблю, вони все одно не працюють, це не портрет. А нам не потрібна така прям схожість. Беру, беру лаванду, беру виноградну чорну, змішую. І так ледь-ледь розмиваю, розмиваю по, по нашому, по нашому небу.
Додаю більш інтенсивну фарбу, більш, і там у нас будуть якісь, якісь там є, де вдалечині якісь щось там є. І хай так розмивається все там. А поки у нас ще не, вихо... не, ви... не вихололо, не висохло небо, я беру сієну палену, додам чорної виноградної і ще сієни паленої. І такі рухи, такі е, трохи точечні, десь у нас тут, десь у нас тут такий стовбур, десь знову такі рухи нашого, нашого дерева. Я його ще буду промальовувати, це такий початковий промальовок. От так. Добавлю, добав, додам сюди солі трошечки. Напевно, вже підсохло. Нема такої сильної води тут і можуть вже і не зібрати. А тим більше сіль така крупнувата. Беріть сіль помільчішу. Вона краще працює, коли не, не, не дуже мокро. М-м, у нас там трошечки щось підсохло. Тому теж додам щось, якісь там дахи, щось там, щось там є. Так, тепер у нас тут є ще річка. Я додам індатрену, лаванда, індатрен, виноградна чорна і І трішечки теж розмию. Тут у нас будуть наші очерета, тому хочу такою напівсухим пензлем. Десь торкнусь під місточком, торкнусь і розмию. Так. Десь отут берег, щось там більш чітка лінія. І трошечки змочу, але не так прям, щоб мокро-мокро, буквально трішечки змочу, бо хочу по-мокрому зробити, зробити очерет. Сієна палена, виноградна чорна зовсім трішечки. І зовсім трішечки, і такими ледь-ледь торкаюся. Воно в мене там саме потече, куди захоче. Угу. Це я надто торкнулася. Більш такими ізящними рухами. Зверху більш ізящними, знизу більш розмию. Тут там щось. Десь такі ніби зроблю листя наших очеретів. Десь також розмиваю, десь колір інтенсивніший, десь щось лишаю білим. А, так, тут трішки додам, додам таких якихось синіх, ну як у мене тут лаванда виноградна чорна, індотрен трошки змішаний, я його та, такі рухи якісь, ніби там щось, щось у мене є.
Це ближче тут до землі. Це щоб підкреслити тінь, ніби у нас там оці всі рослини, від рослин падає тінь на нашу землю. Ось так. От так. І тут наша. От так. Хай поки що побуде. Поки що попрацюємо з цим місцем. У нас теж там щось розмию, розмию, розмию. Очерета. Розмию очерета. Наш місточок можна взяти виноградну чорну, додати до лаванди. І десь у нас от там, десь якісь підкреслити, щось підкреслити, якісь тіньові місця. І зараз я змочу пензлик просто і розмию. І все, він уже у нас видно, що він у нас а, вище, вище поверхні води. Там, там якісь є щось там, щось там є. А, так, поки не зовсім підсохло, я намалюю, намалюю дерева наші. Вони так цікаво засніжені. Хотілося б це постаратись передати, я постараюсь. Так, у нас, що у нас тут? Тут теж якесь дерево є.
Угу. І я чистим пензлем ось так трошечки розмию, щоб підкреслити, що у нас там є сніг, я зроблю фон темніший. Так воно у нас ніби вискочить наперед. От так. Ось оцей стовбур треба зробити пояскравіше. Тут, тут у нас якісь гілки є. Тут у нас якісь травинки. І тут у нас теж такі ж самі травинки. І трішечки, зовсім трішечки змочила пензлику в, в лаванді. І ось так покажу, що тут у нас є схил. От так. Знову ж, знову ж хочу отут десь якісь гілки, якісь зробити листячко пояскравіше, понасиченіше. А в центрі більш все розмито, більш все е, узагальнені рухи такі. Не боюсь навіть широко зробити. Ось отут десь. А сюди, до, до, чим ближче до неба я торкаюся, тим у мене рухи більш а, такі конкретні. Тут у мене хочу показати стовбур, показати якісь Знову ж якісь, якесь листячко. Десь його розмию, десь його конкретизую. Отак. Десь теж розмиваю тут. Угу. Так, тепер хочу, хочу трошечки пропрацювати наш ем, дальній план. Беру а, тонкий пензлик, свій тоненький, як ворсиночка. І де у нас там якісь, якісь гілочки, якісь там щось там у нас робиться, щось там у нас є, наші очерета, десь у них там, десь там їхнє листя дужче видно, десь там менше. Ось отут вони затуляють наш місточок. Такі рухи у мене рвані, не, не чіткі. Щось кудись дужче нахиляється, щось десь від чогось там тінь є. Десь там якесь а, ніби деревце, якийсь кущик.
Десь тут щось. Все так досить хаотично, але потрібно, нам потрібно, потрібно зробити такі контрасти якісь. Давайте зробимо тут якусь паличку, ніби у нас кудись терчить, щоб вона була така об'ємніша. Додамо ось сюди їй іще подружку якусь. Ой. І знову так, хоп, сюди трошечки розмиємо. А, так, хочу зробити ось тут пару гілочок. Кудись вони в нас там дивляться. І на цій гілочці парочка таких листочків. Ось такий, такий у нас з вами простий, здавалося б, але досить, досить колоритний. Досить колоритний такий пейзажик вийшов зимовий. Головне, швидко як. Угу. Які ми з вами молодці, правда? Добренько. Пишіть в коментарях, що у вас там вийшло, які є труднощі. Присилайте ваші зображення мені. Я підкажу, будемо обговорювати. Все, чекаю вас. А давайте ще ось тут додамо травиночок. Отак. Отак. Отак, все. Чекаю вас на слідуючому уроці.